Фрідріх Ніцше. Жадання влади. Жадання влади – останній твір філософа, палка апологія людини, протест проти будь-яких форм духовного рабства, зокрема релігійного. Передмова. Цю книжку я писав не для загалу. Може, ніхто з моїх читачів ще на світ не родився. Може, будуть ними ті, хто збагнув мого Заратустру, я ж не сплутаю їх із тими, які вже й сьогодні мають вуха. Мені належить саме прийдешнє. Дехто народжується лише після своєї смерті. Я надто добре знаю умови, і вони доконечні, за яких можна зрозуміти мене. Треба бути справедливим аж до суворості в середині духу, щоб бодай витримувати моє завзяття і пристрасть. Треба мати звичку жити в горах і згорда поглядати на балачки про політику і всілякі націоналізми. Треба бути байдужим, не питати, чи істина дасть плоди, а чи стане вам згубою. Сильні полюбляють питання, до яких сьогодні ще ніхто не зважився підступити, адже в них є сміливість зазіхати на заборонене, отже заганяти себе в лабіринт. Це досвід самотності, всемеро дошкульнішої за звичайну відлюдність. Для нової музики потрібні вуха нові, для далекого нові очі, і нове сумління, щоб почути досі німу істину, і прагнення надзвичайної ощадності. Тримайте свою силу і завзяття при собі, шануйте себе, любіть себе, зберігайте безумовну внутрішню свободу. Ну що ж, читачу мій правдивий, приречений читачу, ти зовсім самотній, а де ж тоді решта? Решта – це просто людство. Треба здолати людство своєю силою і шляхетністю душі, отже зневагою. Фрідріх Ніцше. Книга перша. Антихрист. Спроба критики християнства. Перша. Подивімось на себе. Ми гіперборейці і чудово знаємо, в якій далечині живемо. До гіперборейців не потрапиш ні водою, ні суходолом, таке писав про нас ще Піндар. По той бік півночі, криги і смерті, наше життя і щастя. Ми відкрили щастя, пізнали путь і, проблукавши тисячі років у лабіринті, знайшли вихід. Одначе хто ж його знайшов? Невже таки сучасна людина? Я не знаю ні виходу, ні входу, я все те, що не знає ні виходу, ні входу, зітхає сучасна людина. Від такої сучасності ми вже хворі. Від ганебних мирних угод, полохливих компромісів, всього чеснотливого бруду сучасних так і ні. Така терпимість і широта душі, яка все прощає, бо ж усе розуміє, для нас просто сироко. Ліпше жити серед криги, ніж серед сучасних чеснот та інших південних вітрів.
Ми були досить сміливі, не щадили ні себе, ні інших, але ми вже давно не знаємо, навіщо нам ця сміливість. Ми були похмурі, нас прозвали фаталістами, наша доля – це повнота, напруга і зосереджені сили. Ми спраглі блискавиці діяльності, ми якнайдалі стоїмо від щастя недолугих, відданості. В нашім небі з'явилася буря, наша внутрішня природа спохмурніла, не було в нас ніякого шляху. Формула нашого щастя – тверде так або ні, пряма лінія і мета. Друге. Що таке добро? Все, що примножує в людині чуття сили, жадання влади, зрештою саму силу. Що таке зло? Все, що походить від слабкості. Що таке щастя? Коли відчуваєш, як зростає сила, отже, долається опір. Потрібна не вдоволеність, а більша могутність, не просто мир, а війна, не чеснота, а дія, чеснота ренесансної доби, мужність, а моральна чеснота. Недолугі і безпорадні мусять загинути – це перший принцип нашої любові до людини. І в цьому їм треба допомогти. Що шкідливіше за будь-яке нечестя? Співчуття справі всіх недолугих і безпорадних – християнство. Третє. Я не збирався говорити про те, чого в доконечній послідовності мусить позбутися людство, адже повинна зостатися людина. Я тільки з'ясую, яку саме людину слід плекати, який людський тип має найвищу вартість, найгідніше життя і майбутнього. Цей найвартісніший тип об'являвся вже досить часто, але як щасливий припадок, як виняток, бажаний він не був ніколи. Радше його просто боялися, досі він був майже страхіттям, і, відчуваючи переляк, бажали вирощувати і врешті отримували цілком протилежний тип – свійську тварину, стадну істоту, хворого звіра на імення людина, християнина. Четверте. Хоча ми сьогодні в це віримо, людство ніколи не прагнуло ставати кращим, сильнішим чи вищим. Поступ цілком сучасна, отже неправдива ідея, і своєю вартістю європеєць сьогодення значно поступається європейцеві ренесансної доби. Розвиток аж ніяк не конче пов'язаний з якимсь піднесенням, злетом, посиленням. З другого боку, в різних місцях землі, в різних культурах траплялися вікопомні щасливі випадки. Воістину об'являвся вищий тип, істота, яка височила поміж загалу, немов надлюдина. Такі неймовірні щасливі оказії траплялися завжди і, може, будуть і надалі. За сприятливих обставин такі щасливі жеребки можуть діставатися навіть цілим поколінням, племенам і народам. П'яте.
Християнство аж ніяк не слід оздоблювати і прикрашати. Воно стало смертельним ворогом цій вищій людині, засудило всі її провідні інстинкти і виділило в них зло із лих. Сильна людина – це взірець негідника, прокляте поріддя. Християнство стало на бік усіх недолугих, ницих і безпорадних, створило ідеал, який суперечив могутнім інстинктам виживання, загидало навіть розум духовно сильних натур, оголосивши гріховними та облудними найвищі духовні вартості і прозвавши їх спокусами. Ось приклад, що завдає найбільшого жалю – загибель Паскаля, який вірив, ніби його розум розбещений унаслідок прабатьківського гріха, тоді як насправді його занапастило християнство. Шосте. Мені відкрилося болюче страхітливе видовисько. Я підняв завісу над занапащеним людством. Ці слова, що злетіли з моїх вуст, вільні принаймні від підозри, ніби в них криється моральний осуд людства. Вони, ще раз наголошую на цьому, вільні від усякої моралі. Адже цю занапащеність я найдужче відчуваю саме там, де досі найщиріше вбачали чесноту і побожність. Я розумію занапащеність, ви, мабуть, уже здогадалися, як занепад. І загалом вважаю, що всі вартості, до яких нині найдужче пнеться людство, це вартості занепаду. Тварина, вид. Індивід занапащується тоді, коли втрачають свої інстинкти, коли обирає те, що їм шкодить, і потім прагнуть його. Історія високих почуттів, людських ідеалів, може, я й мушу її викласти, це вже майже пояснення, чому людина така занапащена. Саме життя постає переді мною як інстинкт зростання і тривкості, нагромадження сил і влади, де бракує жадання влади, там занепад. Я вважаю, що цього жадання бракує всім найвищим людським вартостям. Натомість, прикрившись священними іменами, запанували занепадницькі, отже нігілістичні вартості. Сьоме. Християнство називають релігією співчуття. Співчуття є протилежністю палких поривань, які посилюють життєве завзяття. Воно пригнічує. Коли є співчуття, втрачається сила. Співчуття ще дужче виснажує силу, вже підточену життєвими стражданнями. Унаслідок співчуття страждання навіть стає заразливим, і за сприятливих обставин сукупне марнування життєвої снаги і самого життя сягає неймовірних меж, незмірно перевершуючи початкову причину, як от в історії із смертю Назарянина. Це лише перший погляд, проте є важливіші. Придивившись до школи, якої завдає співчуття і до втрат, яких зазнає людина, ми ще виразніше побачимо його ворожий життю характер. Співчуття цілком перекреслює закон розвитку, отже закон добору.
Воно підтримує те, що вже хилиться до загибелі, боронить приречених і неспроможних і завдяки надміру безпорадних та безталанних, яким дозволяє жити, саме життя робить похмурим і непевним. Співчуття наважилися назвати чеснотою. У будь-якій шляхетній моралі це просто недолугість, але цього замало. Його зробили основою і початком усіх чеснот, щоправда, і не слід забувати з погляду філософії нігілістичної, девіз на щиті якої заперечення життя. Шопенгауер мав слушність, співчуття заперечує життя, робить його гідним зневаги, співчуття – це практика нігілізму. Наголошую ще раз, це гнітюче і заразливе почуття перекреслює ті інстинкти, які підтримують життя і надають йому більшої ваги. Співчуття помножує злидні та підпирає злидарів. Є головним знаряддям посилення занепаду, співчуття спонукає до ніщо. Але ж не говорять ніщо, а кажуть потойбічне чи Бог, істинне життя, чи нірвана, спасіння, раювання. Ця невинна риторика з царини релігійно-моральної ідіосинкразії відразу видається не такою вже й невинною, коли збагнути, яка саме тенденція натягає на себе одежу із витончених слів, тут проступає ворожість до життя. Шопенгауер був ворог життю, і тому співчуття вважав за чесноту. Аристотель, як відомо, бачив у співчутті хворобливий і небезпечний стан, при якому корисно раз по раз очищати кишечник. Він розумів трагедію як проносне. Корячись з життєвим інстинктом, треба і справді шукати спробу стримати таке хворобливе і небезпечне роздимання співчуття, яке ми бачимо у Шопенгауера, і, на жаль, ще й у всьому літературно-моральному занепаді, від Санкт-Петербурга до Парижа, від Толстого до Вагнера. Нехай воно лусне. Християнське співчуття – це найнездоровіший складник нашої хворої сучасності. Стати лікарем, виявити безжальність, твердо тримати ножа – наш обов'язок, наша любов до людини. Бо ж ми філософи, ми гіперборейці.